На роговій пасіці взяли новий вулик для випробувань. Крафт Ойл. Але прийшов БіСтар. Навіть цікаво, зараз розпакуємо. Хіба це не одна та сама фірма чи різні фірми? Зараз розберемося. Паперу повно. Ну, розгрібаємо. Так і є. Крафт Ойл прислала БіСтар. Ну, навіть цікаво. Чому це так? Я ще й кольори різні замовляв. Це мало бути ось таке рожеве, як лисонь. А прислали жовте. Ну ладно. Зато інші, верх синій і низ морської волни вони витримали. Ну, спасибі, БіСтар. Але ж ми мали Крафт Ойл прислати. Говорив з компанією Крафт Ойл. Сказав, що це розвод. Вони погодились. Сказали, що вони зовсім інші продукти виробляють, але разом вулики БіСтар продають. Але чому не признатися чесно, що це вулики БіСтар, а не Крафт Ойл? Ось в чому питання. Взяв, тому що вулики Крафт Ойл прекрасні. Дивіться, колір морської волни, який гарний синій, жовтий. У мене вони прекрасно зимують. Но лучше зразу звертатись до компанії БіСтар. Не ведіться на розвод Крафт Ойл.